Лише одна гора, лише одну долину, лише один стрімкий здолати перевал. Ще небагато сліз і гіркоти полину, а там, а там нам рай, Спаситель обіцяв.
Так, ми в прифронтовому місті Вугледар. Друзі приїхали перший раз
Не закінчив шлях, не все зробили руки, і ще не доспівав останніх пісні слів, і ще звучать душі закличні Божі звуки, і кличе до Христа хор дивних голосів.
з Чернівців, Чернівецька область. Здрасте. Вы так быстро бежите, я вам, походу, денег должен, да? А, нет?
Не пізно можна ще на заклик відгукнутись, допоки світить день, година є і мить. О, друже, поспішай до Бога пригорнутись, допоки можеш ти надіяти.
Не перебивайте, просто отдельно отложите и все. По буханке на человека не деритесь, на всех хватит.
Сьогодні нам володіти днем
Подождите, сейчас с хлебом разберутся.
Три.
Это вот там три человека, которые, да, ты спрашивал? Все. А он на гаражи тогда, да?
Як звук життя майне, ще зойк, ще мить боріння, і обірветься шлях для збитих часом ніг, а вічність тихо жде, куди ж ти без спасіння, допоки ти живий, живих спасає Бог. Ще не закінчив шлях, не все зробили руки, і ще не доспівав останніх пісні.
Кладка еще была, да. Это сейчас самая конченная дорога будет.
Закличні Божі звуки і кличе до Христа хор дивних голосів. Немає вчора вже, та є лише сьогодні нам володіти днем єдиним до снаги.
Ну, вот это вот, тут уже людей куча целая лежит, и их не вытягивает никто. Был дом, его уже нету, мы отсюда еще вещи вывозили.
Своєю ти можеш розірвать гріховні ланцюги.